Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступило на поріг, знак добра і Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато.
Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Вона вдивлялась в темні очі неба, питала скрушно: Господи, чому Твоєму сину народитись треба там, де немає прихистку йому?
Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їх, лічити не беруся, вони горять, мов міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом.
Родився той, до кого звідусіль несуть свій біль, журбу і втому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому.
Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до Отчого порогу.
Різдвяна ніч у зорях і свічках, як вишиванку, небеса гаптує, з надією душа твоя святкує, імення Боже сяє у думках.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю.
З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо тобі переможного миру! Хай затихають усі постріли й гармати, Ісуса будемо вітати!
Веселий день, весела новина. Вітає Ісус вас, маленька дитина. Вітає вас і хоче вам щиро сказати, і благословення принести до хати.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!